Ну що, друзі, привіт! Вітаємо вас на ще одному українському подкасті з бізнес-аналізу. Ми, Юрій Гомон та Олександр Москалюк, два кофаундери конференції УБАК, про яку ви вже, сподіваємось, вже колись чули, знаєте, що це таке. Ми сиділи і думали про те, що у нас дуже багато різних думок в нашій голові. І нам хочеться їх кудись вилити, щоб їх хтось послухав. І оскільки так уже вийшло, що у нас через конференцію вже з'явилася якась аудиторія, то ми вирішили вас трошечки помучити <laughs> нашими думками, і порозповідати щось, що, можливо, вам стане корисним. І це буде наш перший такий пілотний випуск, в якому ми трошечки розповімо про результати УБАК 2025 і взагалі проведемо такий швидкий розбір польотів. Привіт, Олександре. Як ти?
Привіт, Юр. О, дякую. Та нічого, наче дожив до середи, ще треба дотягнути до п'ятниці. О. Що ми кажемо сьогодні, а взагалі ще, знаєш, такому в приємних поствідчуттях після нашої конференції. О, ну, така подія, та, стається один раз в житті, знаєш, і це був дуже класний досвід.
100%, 100%. То є так, то є так. І так, насправді ми ж ділилися в наших соцмережах про те, які результати у нас були гарні, прикольні і все таке. Купа людей прийшла, люди всі задоволені, все це вже було. А ти знаєш, що ми не ділилися з тобою? Ми якось не поділилися якимись факапами, зашкварами та що пішло не так. Я пам'ятаю один момент, такий, як на мене, став найяскравіший за всю конференцію. Ми з тобою, коли планували, ми розуміли, що оскільки більшість нашої спільноти, більшість спікерів, вони знаходяться все ж таки в Україні, то можуть бути проблеми з електрикою, там, можливо, тривога, треба піти в укриття. І ми з тобою дуже сильно готувалися. Так, ми там просили спікерів записати відео про запас, щоб ми могли його включити там і так далі. Коротше, намучили дуже сильно. І пам'ятаєш, що сталося в кінці кінців?
Однозначно. У нас виявилося, що землетрус в Туреччині і відключення світла в Албанії набагато гірші, ніж <laughs> всі наші події під час повномасштабного вторгнення кацапського на четвертий рік. О. Я, чесно кажучи, мене ця ситуація ще здивувала ще минулого року, коли я робив подкаст з Лунгілі, от, і коли в неї в Південній Африці не було світла, і тоді мене прозріло, що трясця, от якби нам не заважали певні люди, то ми б так добре жили, що інші б, мабуть, позаздрили.
100%. Це... Угу.
Але ситуація була, чесно кажучи, ну, уявити, що в нас відпаде ті спікери, яких ми вважали, в принципі, 100%, що там немає ніяких ризиків, люди собі прийдуть, нормально прочитають і добре, це був такий... От я пам'ятаю, як ти швидко зміг відреагувати і поміняти швидко цей спікерів місцями, щоб вони прочитали. Та, Саша до цього часу ще скаржиться, що вона була в шоці, що їй прийшлося розповідати на її час.
Я розумію дуже добре, так, це такий стрес. Це зайвий раз лише кажуть, що ризик – це не те, що ви продумали і вгадали, а як ото кажуть люди, ризик – це те, що стається, коли ви про це не подумали. Оце справжні ризики. Так, і ще раз кажу, наскільки наша українська спільнота взагалі незламна і може просто в будь-яких ситуаціях дуже гарно себе показувати. От, і чесно кажучи, мені здається, що окрім цього, якихось у нас не було таких прям фейлів, зашкварів, так? У нас там були спікери, які дуже довго з ними люди сиділи потім після сесії, не хотіли йти на обід там з сесією про DevTech, так, потім там десь у нас були маленькі осічки з сесіями, хтось там не міг зайти, але в цілому якось пройшло досить таки добре. Чи було щось таке, що я пропустив?
Ні, то в цілому, що це, ну десь були у нас питання якимось там з мікрофоном чи ще з чимось, але взагалі, навіть якщо порівнювати з моїм досвідом, то пройшло дуже, дуже добре. От, знову ж таки, дякуючи нашим волонтерам, дівчатам, які постаралися, підстрахували, включали, виключали, підключали, <laughs> ловили і так далі. Переживали і нервувалися, коли хтось з спікерів сидів на чужій сесії і слухав, замість того, щоб іти на свою готуватися. От, таке теж трохи було, та, як ми Женю тоді шукали дуже довго, а він сидів, когось слухав.
Є таке, так.
Казав, так я ж на місці, що ви переживаєте? Я зараз зайду, подождіть.
Клюкіна?
А?
Клюкіна?
Так. Каже, я ж давно вже, дайте дослухаю, да, дайте дослухаю Кирила, по-моєму, і тоді піду вже розказувати, що ви це починаєте це і паніку розводити.
Точно, так. Ну і ще можу згадати, що у нас було досить все так упаковано, купа-купа інформації, без перерв. І я пам'ятаю, що люди писали, що типу, наступного разу треба робити перерву. Ми це врахуємо, звісно. Так, ми прям упакували настільки, що там і не продихнути, там тільки в обід навіть щось було таке місце.
Та що, в обід у нас було дві сесії спонсорів, і потім ще були балачки. Того я не знаю, коли люди обідали.
А, ну так.
От. Дякуючи, да, мені хоч дружина принесла обід на робоче місце. От, і мені виступати не треба було, так що в мене були взагалі переваги. От, а як наші справлялися, да, глядачі, я навіть не знаю.
100%. Так, то є правда. Я, мабуть, додам потім зверху цього ще фоточку свого місця в той день, як воно там було упаковане. От, тому що я теж, наче маю змогу поїсти, але разом із тим сиджу і там в 4 монітори дивлюсь, там, де що відбувається, як воно там, чи все добре. Ну, от, ну а у людей так тим більше.
Як security на цьому. <laughs>
Так. У мене на одному з екранів було 4 екрани, 4 треки в паралель. Я їх одночасно дивився. Жаль тільки, що платформа от не надає українські субтитри. Англійською можна, українською нема. Так я хоч би читав, що там люди говорять.
Я думаю, що це. Ні, я думаю, що з 4 екранів ти все одно не читав би. Я, звичайно, впевнений, що в тебе є великий потенціал, але читати 4 треки одразу, навіть українською, то таке собі задоволення. <laughs> Краще не полінуй і переслухай всі виступи, як я рекомендую всім нашим глядачам.
Ну, мабуть.
Тому що виступів було багато, виступи справді були цікаві, тому і ще є, да. Але поспішайте, бо кінець року наступного прийде досить швидко, чи там що там вересень, і записи скінчаться, тому доступ, тому не лінуйтеся, переглядайте.
Угу.
Матеріали були справді дуже цікаві.
Саме так. І, до речі, ти мені нагадав, я от прямо зараз зайшов, подивився. В день конференції, там десь на 8 вечора, на 9 вечора, в середньому було щось 7,5 годин. Це середня кількість годин на людину було переглянуто. Тобто люди майже весь день просиділи. Сьогодні середній час – один день, 3 години 22 хвилини. Тобто пройшло скільки? Трошечки більше місяця, навіть місяць не пройшов ще, так? А люди вже майже подивились контент. Тому так, в принципі, приємно бачити, що воно так корисно заходить людям.
Та й, в принципі, дуже, ну, бачиш, прикольно, що ми з тобою змогли зібрати наскільки цікавих спікерів, які от, ну, цікаві виступи, ну, тому що якби це був не цікавий матеріал, то люди просто не дивилися.
100%, 100%. Я думаю, що ця конференція та ті люди, які прийшли, ті теми, про які вони говорили, це такий собі дуже крутий вплив на спільноту, дуже корисний, так, склало. Тобто, що ми зробили? По-перше, ми зібрали по факту в одному місці всіх українських блогерів. Так, тобто, якщо зараз зайти на сайт УБАКу, то там абсолютно всі є. Мені здається, ми нікого не пропустили, так?
Та мене хтось останній раз хтось питав, де подивитися матеріали про бізнес-аналіз. Я кажу, зайдіть на сайт, там всі от внизу клікаєш і дивишся.
Саме так, саме так. Тобто, їх навіть виявилося блогерів наших українських значно більше, ніж я думав. Так, я був впевнений, що там, ну, хто на слуху у нас там Денис Глобов, Art of BA канал, так, потім Кирило Білявський, Катерина Ліман, ну от, така волонтерська навчальна ініціатива, там ще кілька, і начебто і все.
Так.
А якось так раз пошукали, і ну, їх кілька десятків виходить.
Так. Ну, більше 20, якщо я не помиляюсь. І це, в принципі,
Так, і всі дуже круті. І, до речі, навіть ти ще не знаєш цього, але я можу підтверджено сказати, я перед цим, як сьогодні зібратися, я це підтвердив, що, по-перше, ми з тобою в певному сенсі, і УБАК, точніше, надихнула людинку на створення ще одного <laughs> блогу про бізнес-аналіз.
ну, тому...
Ні, я нервую.
Представляєш собі?
Більше каналів, більше інформації української краще. От.
<laughs> Так.
Бачиш, що бізнес-аналіз – це мов, це і наука про життя. Тому,
Саме так. Саме так. Це канал «Сиджу, аналізую». Ми посилання, звісно, скинемо в description цього відео, щоб могли зайти подивитись. Це одна людинка, яка... Я ніколи цю людину не знав до конференції, але спочатку, мені здається, ця людина купила квиточок, потім виграла ще один, подарувала товаришу, і потім ця людина, я пам'ятаю, насипала майже в кожній сесії мільйони повідомлень, тобто от відчувалося, як людина надихається в процесі. І те, що людина ці свої дописи робила до конференції, так, а потім після, там, через тиждень чи через два був створений канал, це, ну, про багато що говорить. Ну і, в принципі, Микита сам підтвердив, що так, він надихнувся. Це перша людинка. А друга, ну, ви, я знову думаю, що ви, друзі, знаєте, багато хто з вас знає Олену Мислицьку, так, дуже відому в наших аналітичних кругах аналітикиню. Так от, в неї, в принципі, був до УБАКу Інстаграм, в якому Олена вела дописи робила і розповідала про різні штуки. От. Разом із тим, впродовж конференції Олена, по-перше, була спікером, по-друге, вона була нашим волонтером, яка вона допомагала з організацією. І по-третє, десь там ближче за місяць до конференції Олена вирішила стати нашим інфопартнером. Тобто вона створила офіційно свій, можна сказати, бренд. Так? І я Олену спитав потім і кажу, ну, а є таке, що ти там надихнулася теж трошечки УБАКом? Вона каже, так, однозначно, можна так сказати, що ви там з Олександром теж мене на це наштовхнули.
ну, головне, щоб люди конференції нові не робили. А блоги хай роблять. <laughs>
Та нехай роблять і конференції, просто в інший час. <laughs>
Та ладно, хто буде розумний робити конференції тоді, коли УБАК?
Ну так, це скажені люди, в принципі, роблять конференції, ми з тобою скажені люди.
От. А ладно, а хай спробують, ти знаєш, воно зразу попустить і це, і прийдуть до нас, і краще виступлять у нас. От. Бо це так збоку здається, знаєш, що це так повеселилися по цей, посміялися і конференцію зробили. От.
Є таке.
От. Витратили ми енергії і часу дуже багато на це.
Так, але я буду разом із тим дуже радий, якщо люди будуть ще більше івентів робити, тому що попит 100% на українське є. І, до речі, ще один є вплив, який ми зробили за допомогою УБАК, і, в принципі, те, що ви, людоньки, друзі, допомогли нам зробити тим, що прийшли на конференцію, там, купили квиточки. Ми вже говорили в наших соцмережах, що ми передали значну частку доходу конференції на волонтерку, на армію. Разом із тим, дуже велика частина пішла на навчальну ініціативу Катерини Ліман. От. І якщо ви не знаєте, Катерина, вона займається марафоном, ультрамарафон бізнес-аналізу, де Катерина робить 5 сертифікацій.
IAPA, при цьому розповідає, як вона проходить цей шлях. І також всі гроші, які донатять їй на цей марафон, вона робить самостійно своїми руцями дронів і направляє їх на армію. От, дуже шикарна ініціатива, і я безмежно щасливий, що ми змогли тим, що ми організували все це, і тим, що ви прийшли, люденьки, передати значну частину коштів їй теж і підтримати таким чином навчальну ініціативу.
Як кажуть в Західній Україні, шальона кобета. 5 сертифікацій за один рік. Я не знаю, я пам'ятаю, як я видихував свій CBAP. От. Тому, да, за можливості приєднайтеся, подивіться, підключіться до її каналів, тому що і цікавий досвід буде, і, в принципі, допоможете зробити дуже хорошу справу. Це однозначно.
100%. 100%. От посилання ми теж залишимо в коментарях, точніше в описі цього відео. Будь ласка, доєднуйтесь, переходьте за посиланням. От, ну,
Можете коментарі, до речі, оставити і написати нам, що ви думаєте про наш УБАК. Ну, зайвим не буде. Ну, там вподобайка, ви там знаєте оцей весь двіжняк.
<laughs> 100%, так, 100%. Так, ну, до речі, ми завжди можете написати нам в особисті з Олександром, можете написати в коментарях, де завгодно. Ми дуже хочемо отримати фідбек від вас якомога більше. Ну, от, в тому числі, тому що, очевидно, ми робимо тепер УБАК 2026, тому що успіх величезний, ми дуже задоволені результатом. От, Олександре, чи у тебе вже були якісь думки про те, яким би ти хотів бачити УБАК 2026? Чи встиг ти перетравити, там, може, знаєш, там трошечки намріяти?
Ти знаєш, єдина різниця, я думаю, що нам таки треба зробити 5 хвилин цей паузи між сесіями.
<laughs> Так.
От. А ще можна подумати, да, можливо, ще зможемо зробити якусь ще з тих ідей, які ми тоді з тобою обговорювали, щодо якогось розважального контенту трохи. Ну, щоб все-таки наповнити не тільки інформаційно і якимись знаннями, але ще трошки допомогти людям якось відпочити разом. Тобто поділитися не тільки знаннями і досвідом, а ще якимись позитивними емоціями. От. Тому подивимось, можливо, щось вийде з цього року зробити.
100%. Я, до речі, вже робив опитування певне щодо того, чи хочуть люди онлайн доєднатися до тусовки після конференції. І 43% кажуть, що онлайн вони не хочуть, вони хочуть офлайн, але там 30% хочуть онлайн. Тобто, в принципі, запит є. Тобто, якщо після конференції ми зможемо з тобою там організувати в кількох містах, можливо, знаєш, офлайн-тусовки, це буде круто. Але, звісно, нам для цього потрібні помагайчики, тому що розірватись на всі міста просто фізично неможливо. Ну, от я знаю, що цього року, наприклад, Кирило Білявський робив тусовку після конференції в Дніпрі, наприклад.
Красунчики. В Дніпрі вони собі зібралися, і в них вийшла дуже хороша тусовка. Я думаю, що ми, да, спробуємо повторити це в великих містах українських.
Так, ну тобто Київ, Львів, Дніпро.
Можливо, так. Можливо, хтось з якимось компанії українських айтішників, які захочуть підтримати цю ініціативу і надати чи місце, чи допомогти з організацією, будемо щиро вдячні і думаю, воно буде корисно і компанії, і нам.
Так, 100%.
Спільнота вчора.
Є таке. Тут, звісно, а які ще міста могли б доєднатися? Так, крім Львів, Київ.
Я думаю, що Київ, Львів, Одеса, Вінниця, Харків, Дніпро,
Ну так, в принципі.
от.
До речі,
Тобто, Франківськ в будь-якому випадку потрібно, там сильна спільнота. Мені здається, що Ужгород, треба подивитися просто, скільки в нас було, але в Ужгороді теж немаленька спільнота айтішна. От.
Чернівці, здається, теж.
Тому Чернівці, до речі, теж, так. От. Тобто у нас, в принципі, можна буде, якщо вийде, в 26-му році можна зробити такий ще й це афтепаті всеукраїнське.
Можна спробувати, так. До речі, якщо ви в одному з зазначених міст присутні і плануєте там залишатися далі, може, там будете 26-го року десь у жовтні, то пишіть в коментах, пишіть нам. Можливо, ви захочете там організувати якусь тусовку, ми вас інформаційно підтримуємо, зберемо людей, щоб вони до вас доєднались.
Так, і, до речі, якщо ми пропустили ще якесь місто, да, де теж є спільнота, або ви просто маєте друга і хочете з ним сходити після конференції кудись, теж пишіть, будемо раді, да. Нам цікаво, щоб це було в якомога більше містах, так, кількості міст.
100%, 100%. От, не в принципі, про майбутнє самої конференції, про її кор-частину, так, тобто про контент. Я думаю, що ми з тобою будемо залишатися в форматі 4 потоків, робити багато контенту, так, тому що бачимо, що запит є. От, і разом із тим, можливо, змінимо якісь треки. Тобто я точно думаю, що нам треба залишити навички, по них навички бізнес-аналітиків, якось так спільнота каже, що це найбільш цікавий трек, тобто люди приходять навчатися. От, і, можливо, там подумати, як переформатувати галузеві знання та кар'єру та лідерство. Так, можливо, якось там щось додати. Ще я читав там між рядочків, що люди пишуть, що дуже хочеться про техніки послухати про конкретні, як їх там використовувати. От, але разом із тим хочеться якийсь четвертий оцей трек, мабуть, залишати експериментальним, так? Цього року бізнес і бізнес-аналітиків наче непогано, і багато людей дивились.
Так, в принципі, трек був цікавий, але давай спробуємо ще наступного року і, в принципі, можемо спробувати піти в мою улюблену тему, в автоматизацію, подивитися, що ми з того отримаємо. Тому що це моя тема, от, улюблена, я кажу, що люди добрі, дуже недооцінена. Консультантів просять всі, шукають всі, роботи до чорта і ще й платять навіть гроші. От, тому повертайтеся в автоматизацію, консультанти. Робота специфічна, але ви працюєте з продуктом і напряму з клієнтом, те, чого іноді не вистачає в аутсорсі, коли працюєте в великій компанії. Тут клієнт буде весь ваш, або ви всі їхні. Це дуже сильно залежить від цього, від проекту і від того, що. Але в цілому дуже цікава тема, да, давай спробуємо. От, тим паче, що у нас наче вибудовуються зв'язки непогані з профільними асоціаціями українськими, от, і спробуємо налагодити взаємовигідну співпрацю, щоб, в принципі, це було цікаво і нам, і їм.
Так, є таке. Ну і ще ми можемо спробувати і зробити трек по штучному інтелекту окремий, все ж таки хайпанути трошечки. Може, людям буде це цікаво. Пишіть в коменти, які треки ви хочете почути наступного разу. Чи хочете ви слухати про штучний інтелект взагалі? Може, ви хочете, щоб його не було. А може, ви хочете про впровадження.
А може, почекайте, а може люди хочуть послухати про штучний інтелект і штучного інтелекту? Ну, треба потестувати. Тобто зробимо пару вже ботів, які хай самі розкажуть лекцію, проведуть, подивимося, наскільки це буде цікаво.
Можна спробувати у вигляді такого собі експерименту. Чому б і ні? Ну, а в принципі, люди, пишіть в коментах, що ви хотіли побачити наступного УБАКу, робіть замовлення. Ну, от ми досить гнучкі, у нас ще багато часу. Ми наступного року дуже скоро будемо починати новий Call for Speakers, і у кожного буде можливість доєднатися. Ми вже маємо певний перелік людей, яких ми хочемо запросити, кого ми хочемо побачити, в тому числі кого запросити ще раз, тому що цих людей вже просять знову на конференцію, щоб вони знову ділились. От, тому доєднуйтесь в коментарях, давайте свій фідбек, ми будемо дуже раді вас почути. От. А на сьогодні, в принципі, все, чим ми хотіли поділитися. Тобто, підводимо підсумку, УБАК 26 буде. Буде цікаво, ми будемо цілитись якісь нові речі, окрім тільки розважального контенту. Будуть перерви, <laughs> не переживайте. От. А в цілому, це все, чим хотіли поділитися. Дякую, що були сьогодні з нами. От. І також, якщо у вас є якісь питання і замовлення на наступний наш епізод, що б ви хотіли від нас почути з Олександром, може таке щось є, ми будемо згодні і записати спеціально для вас наші роздуми.
Так, дякую за участь в конференції, дякую, що слухали нас сьогодні. Приєднуйтесь, пишіть, да, завжди будемо раді поділитися тим, що ми знаємо і з чимось цікавим.